до Бога, до Його Слова, щоб в ньому ми знаходили спокій, щоб в ньому ми знаходили відраду. Я думаю, кожному з нас проте знайоме відчуття рутини в нашому християнському житті. Таке відчуття, коли в нашому житті неначе нічого нового не трапляється, наче молитва не сягає вище стелі, неначе читання слова воно стає нашим обов'язком, і оця, оці живі, живі відносини з Христом, вони наче втрачаються. Дякую. На жаль, таке трапляється в нашому житті, але я певен, що цей стан пригніченості, хоч він часто і приписується такому е, осінньому періоду, він може траплятися з нами в будь-який час. І почуйте мене, будь ласка, наша проблема, проблема такого стану пригніченості в тому, що часто в нашому житті ми можемо стати християнами, проте не стати послідовниками Христа. Ми можемо стати християнами, проте не стати послідовниками Христа. Я поясню. Відмінність дуже проста, і хоч в нашій мові це не, ча- не дуже видно, відмінність між словом «учень» і «послідовник» тільки одна. Учень не зобов'язаний слідувати прикладу свого вчителя. Послідовник навпаки. Послідовник зобов'язаний в усьому притримуватись прикладу свого вчителя. Що ж означає це для нас? В нашому житті часто ми можемо ходити в церкву, займатися служінням, перебувати в молитві, в читанні, в постійних відносинах з Христом, але по-справжньому не жити ним. І по-справжньому наше серце не буде приліплене до нього. І це велика проблема. І сьогодні я хочу поговорити про нашу з вами вірність до Господа. І перший текст, який ми сьогодні прочитаємо, він буде записаний в дев'ятому розділі Євангелія від Луки, шістдесят другому вірші. Євангелія Луки, дев'ятий розділ, шістдесят другий вірш. Я прочитаю. Ісус же промовив до нього: «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства». Вибачте мене, будь ласка, я все своє життя прожив в місті, і я зовсім нічого не знаю про оранку. Я часто плутаю наголоси в цьому слові, я е, не знаю якихось деталей, і навіть більше, я вибрав цей текст, тому що я думав, що зараз час, коли оруть землю.
Виявляється, я десь на півроку запізнився чи поспішив, але попри це я впевнений, що цей вірш буде корисним для нас і впевнений, що ми знайдемо в ньому гарну потіху і застосування для нашого життя. Наскільки я зрозумів, коли людина оре землю, її задача, взявшись за плуг, пройти якомога рівнішу лінію для того, щоб в майбутньому було легше саджати, потім вибирати, підгортати, доглядати за городом. Тримаючись за плуг, пройти на рів... найрівнішу лінію. І найпростіший спосіб, як, як можна пройти цю пряму лінію, це дивитися на одну точку поперед себе і йти до неї. Дивитися на одну точку перед собою і йти до неї. Забігаючи наперед, наше життя дуже схоже на цей приклад оранки. І цією точкою, на яку ми маємо дивитись, це Ісус Христос. Але до цього ми дійдемо трохи пізніше. Друзі, ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуг і озирається, не надається, або в іншому перекладі не годиться для Божого Царства. Що означає озиратись? Як це стосується нас? Відповідь лежить буквально в попередніх віршах. Я прочитаю трохи раніше, з п'ятдесят восьмого віршу. Ісус же йому відказав: мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має ніде й голови прихилити. І промовив до другого він: іди за мною. А той відказав: дозволь мені перше піти і батька свого поховати. Він же йому відказав: зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай царство Боже. А інший сказав був: Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перш попрощатись зі своїми домашніми. Ісус же промовив до нього: ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства. Ось, в п'ятдесят восьмому та п'ятдесят дев'ятому вірші сказано, що означає озиратись. І хоч на перший погляд наміри цих чоловіків гарні і навіть благородні, перший хоче доглянути своїх батьків, які, скоріш за все, вже при смерті, інший хоче просто попрощатися зі своїми домашніми. Проблема їхня в тому, що вони хочуть іти в тому напрямку, на який не вказує Ісус. Їх напрямок, в якому вони хочуть піти, він не співпадає з тим напрямком, який каже Ісус. Слухаючи вчення Христа, вони немов взялись за цей плуг, немов захотіли слідувати за ним. Але коли Ісус покликав їх до себе, коли Він каже, е, «Ідіть за мною, служіть мені», вони кажуть, «Зачекай, зачекай, мені треба відійти». І немов би відводять свій погляд від Нього. Немов би відводять свій погляд від Нього і, скоріш за все, вже ніколи не повернули, не повернулись до справжнього служіння Йому.
Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга і назад озирається, не надається до Божого Царства. Дуже схожу історію ми можемо спостерігати в чотирнадцятому розділі Матвія. Петро йде за Христом, йде по воді і дивиться на нього. Весь його фокус спрямований на Христа, але тільки в той момент, коли він відводить фокус і дивиться на бурю, яка навколо нього, він починає тонути. Він починає тонути. Церква, кожен з нас взявся за цей плуг. Кожен з нас взявся за служіння Христу, і наша відповідальність пройти свою лінію якомога пряміше, дивлячись на нього попереду себе. І питання тільки в тому, чи відведемо ми погляд. Чи відведемо ми погляд для того, щоб подивитись на бурю, яка навколо нас? Чи відведемо ми погляд для того, щоб подивитись на наше минуле життя? Хочу нагадати ще одну дуже схожу історію про покликання одного старозаповітнього пророка. Його ім'я Єлисей. Ця історія записана в дев'ятнадцятому розділі книги Царів, і я прочитаю дев'ятнадцятий розділ з дев'ятнадцятого віршу. Тож, Ілля пішов звідти і знайшов Єлисея, сина Шафата. Він орав дванадцятьма упряжками волів і сам вів дванадцяту пару. Ілля підійшов до нього і огорнув свою, його своїм плащем. Єлисей тоді залишив своїх биків і подався за Іллею. «Дозволь мені поцілувати мого батька і мою матір на прощання», – сказав він. «А тоді я піду за тобою». «Повертайся», – відповів Ілля. «Що я можу тобі зробити, як я зможу тебе зупинити?» Тоді Єлисей залишив свою, свою, його і повернувся. Він узяв пару своїх волів, зарізав їх, він спалив знаряддя для оранки і приготував м'ясо, роздав його людям, і вони з'їли. Потім він вирішив іти за Іллею і став його помічником. Можливо, коли Ілля підходив до Єлисея, побачив дванадцять пар волів, якими він орав землю, він подумав, о, цього хлопця буде важко переконати. Він багато що має. Важко буде зректись йому від цього всього. Але як тільки Ілля підійшов і розказав йому про покликання Господа, Єлисей в той же момент відрікся від всього свого минулого. Знаєте, для чого він зарізав волів, для чого він спалив знаряддя оранки? Для того, щоб у нього не було спокуси повернутися назад. Іншими словами, спалив всі свої мости до попереднього свого життя, щоб тримати фокус тільки на своєму майбутньому, не озираючись назад.
Спалив, вбив, приготував, потім роздав і негайно пішов. Після цього у Єлисея не було варіантів здатись. Після цього Єлисей повністю посвятив себе і своє життя служінню Богу. І який результат? Один з найбільших пророків Біблії. Єлисей, який творив надзвичайно великі і надзвичайно багато чудес. І Біблія наповнена такими прикладами, прикладами відданості, прикладами жертовності. Далеко ходити не треба. Апостол Лука, який записав наш основний вірш, він був лікарем. Апостол Лука був лікарем, і це надзвичайно престижна робота. Лікарів в той час було мало, і якщо можна так сказати, він був майже приречений до гарного життя. Хоч в Біблії не записана історія покликання Луки, але я певен, що він не вагався. Коли Ісус покликав його, він залишив все, що він мав, і йшов за ним. Ще один приклад, який особисто мене дуже надихає, це апостол Павло. І я хочу прочитати ще одне місце Писання, це друге Коринтян, одинадцятий розділ. друге Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша. Вони, слуги Христові, кажу, як нерозумний я, більшою мірою у труднощах, більше у ранах, дуже багато, у в'язницях надмірно, на між-, на межі смерті часто. Від юдеїв я дістав п'ять разів по сорок ударів без одного. Тричі киями я був битий, один раз був каменований, тричі корабель розбивався зі мною. Ніч і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках, на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустелі, в небезпеках на морі, в небезпеках від лжебратів, у клопотах і труднощах, часто в недосипанні, в голоді, в спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі, крім цього зовнішнього, налягають на мене щоденні турботи за всі церкви. Якщо хто хворий, то хіба я не хворію? Якщо хто спокушується, то хіба я не палаю? Апостол Павло, фарисей, який мав найпрестижнішу освіту, який так само, як і апостол Лука, був дуже поважний у суспільстві, мав гарну позицію, як тільки був покликаний до служіння, залишив це все. Він міг прожити спокійне, розважливе життя, життя фарисея, його б поважали.
Але те, що вважав раніше за дбання, тепер вважаю за втрату, каже апостол Павло. Те, що раніше вважав за надбання, тепер вважаю за трату. Павло той, хто справді не озирався, взявшись за плуг. Ніколи не пожалкував про те, що втратив заради Христа, і прожив такий шлях, показавши нам приклад. Друзі, в нашому житті іноді наше життя стає таким християнською рутиною. І неначе ми ще не повністю відвели погляд від Христа, але вже не так сфокусовано дивимося на нього, як раніше. Друзі, давайте в такі моменти, коли наш погляд не повністю спрямований на Христа, а трошки відведений від Нього, давайте пам'ятати про ці приклади надзвичайних Божих мужів, які записані в Біблії. Давайте пам'ятати і ставити їх собі в приклад. Давайте перевіряти своє серце, щоб нічого не відбирало нашого погляду, який заслуговує бути направленим на Бога. Давайте пам'ятати, що в будь-якій бурі, в якій би ми не знаходились, наш погляд має бути спрямований на Бога так само, як у Петра. Давайте пам'ятати про те, що всі мости до нашого минулого життя мають бути спалені, як у Єлисея. І все життя посвячене служінню, так само, як у Павла. Тримаючи погляд на ньому, наша віра, вона завжди буде живою. Тримаючи погляд на ньому, читання слова ніколи не завжди буде насолодою і молитва відрадою. І востаннє я прочитаю вірш з Луки дев'ятого розділу, шістдесят другий вірш. Ісус же промовив до нього: ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого Царства. Амінь. Давайте помолимось.
Господь, я вдячний Тобі за Твою любов до нас, вдячний Тобі за Твою милість, яку Ти оновлюєш щоранку. Вдячний Тобі за можливість приходити до Тебе в молитві разом з церквою в такій єдності. Боже, я прошу Ти благослови кожного з нас тримати свій фокус на Тобі, благослови кожного з нас завжди надіятись на Тебе і будь вірним Тобі. Благослови будь справжніми послідовниками, а не просто учнями. А Ти будь вірний і благословляй нас в усьому, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.